Готую суперліниві ватрушки. Що потрібно зробити? Сходити в магазин, купити листкове тісто, розморозити його, значить, розрізати на невеликі шматки, трошечки розкачати, взяти домашній сир, блендернути з його з яйцем. Я ще додала трошки ванільного цукру. Ну, хто їсть багато цукру, то додайте ще такого звичайного, можна цедру лимона. І отак накладаєте зверху, і все, суперліниві ватрушки готові. На п'ятнадцять хвилин розігріти духовку при сто шістдесят, сто сімдесят, може комусь сто вісімдесят градусів, в залежності від того, яка у вас духовка. І вони будуть дуже смачні, тому що, ну, слойка взагалі з сиром — це дуже класне завжди поєднання. Зверху, взагалі, якщо хтось любить, хтось їсть, можна додати ягоди будь-які от сюди, отак от прям потикати, так? Такий сир можна, до речі, робити не тільки солодкий, можна робити і солений, його можна змішувати з сиром натертим, таким твердим. Коротше, варіантів безліч, мінімум затрат по часу. Користуйтеся.